Друзі, вітаю! Ми сьогодні приїхали. Пам'ятаєте, десь три дні тому ми знайшли багато підберезників на новому місці. І от приїхали ще раз перевірити. От бачите, тільки заходимо, воно різко стоїть. Ну, вже знайшла?
Я вже знайшла.
Отак, друзі, вже знахідка. Ну, ось так так. Ну що, друзі, подивимось. А все, що ми зараз побачимо, і ви побачите. Все як завжди. Айда. І що, багато? Ух ти, які козарики!
Є великі, є. Великі треба дивитися.
А ось ще, бач? Дивись.
Та я його і побачила першого. Потім вже ці.
А ну показуй.
А ось ще, бачиш.
Гарний, гарний. Ну великі? Кидай.
Великі можна не брати.
Не будемо брати великі, бо того разу вони а, практично всі були. Ми почікали їх після походу біля машини. Вони практично всі були хробочливі. Та ви бачите, друзі, вони вже відходять, друзі.
Ой, їх тут багато.
Розумієте, за три дні ось так от. Я думав, вони будуть, ну, підростуть, а тут, бачите. Ага. Ой-ой-ой. А ці бачила, Іріша?
О, ні.
Дивись, скільки. Ось так так. Ну, дощику тут, я так розумію, не було. Хоча волога є, бачите, трошки порепалась. А це знаєте із-за чого? Того, що тут, ну, окраїна ліса. І, напевно, сонечко тут б'є. І вони тут трошки порепались. Ось так, друзі, три дні. Марсик, Марсик, да, да, да. Ну, друзі, ці чіпати не будемо. Впевнений, вони будуть хребочливі. Марсик, що з тобою? <laughs> Не спекотно сьогодні, друзі. Ну тут у лісі, у нас в місті. Ах, жара продовжується. А тут дуже гарно. От такі, бачите, от такі збираємо. Тут багато шансів, що вони будуть добрі. Дуже багато, друзі, зустрічаємо от саме таких. Бачите? І ми того разу от тут пройшлись ретельно, нічого не залишили. Бачите, скільки? Це за три дні вони вимахали і вже відійшли. Так що ось такий грибочок, думаю, завтра ввечері вже буде от таким от. Ну, а по плану ми сюди не поїдемо, тому от такі молодесенькі, ну трошки більше, позбираємо. Бачите, скільки багато їх тут. Вже гапликим. Але і ось такі зустрічаються.
Сьогодні, напевно, трошки далі пройдемо. Ну, тому що е, е, прохолодніше, ніж в той раз. В той раз тут було десь тридцять два градуса, тридцять чотири. А сьогодні приїхали двадцять сім градусів. Так що досить комфортно для прогулянки. Воно ще. Ну, цього візьмемо. Цей гарний. Ну, ті вже два ні. Більбушик, понюхай і допомагай ось такі грибочки шукати. Ось, друзі, сьогодні також, як і того разу.
А, бачиш, який красивий.
Да, позбираємо грибочки. Вже не стільки емоцій, да?
Все одно.
О!
Емоцій багато.
О, який.
Може, щось ще знайдемо.
Та ні, того разу, я тебе говорю, емоції. Ну зашкалювало, да, все?
Та ну то було так їх багато.
Та ти що? А воно, дивись, ліворуч. Воно.
Угу. Вон, так, вон, вон.
Да, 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 бач.
Ой, тут багато так.
Та багато їх тут. О, ну будемо, я ж кажу, ось такі збирати. Ну трошки більше. Тому що хробаків дуже багато. Оцей не будемо чіпати. Той також, цей, ну цей, зараз подивлюсь. Цей візьмемо. Цей візьмемо. І тут два грибочка заберемо. Оці вже чіпати не будемо. Воно ще стоїть, але такий вже великий. От саме на цьому місці вісім чи дев'ять штук було. Молодих таких. Багато. Один, другий, третій. Воно четвертий. Ну, такий вже. Підгулявший. О, оцей візьмемо. О, який. Того разу серед от таких молодесеньких, ну, десь відсотків вісімдесят були гарних. А ті, що трошки побільше, ну все їм. Ти де? Ага.
Цікаво, може, сьогодні і білих тут знайдемо. Не знаю. Ну, ми приїхали, я вже казав, саме в це місце подивитися, що тут з козариками. І бачите, вони є. Можна було б і через день приїхати. А три дня пройшло і більша частина вже виросла і а, згніла. Всюди, друзі, вони тут всюди. Цей гарний. Воно ще декілька стоять. Зараз подивимось. Ну, цей точно ні. А тут ось ще два. Також ні. Оцей, оцей візьмемо. І оцей візьмемо. Іріша з собакенами ходить там по хащах. Там їх більш за все було. Ну, а я пішов трошки далі подивитися, що тут. Бо того разу тут не дуже багато було, а сьогодні вони тут є. О! Ну такого малиша також заберемо. Сьогодні не дуже багато зустрічається прям таких маленьких-маленьких сноготочок карапузів. Тому, думаю, це е, друга хвиля. І чи не друга хвиля, та сама хвиля. Хоча, друзі, бачите, того разу були е, з темною шляпкою і з такою, зі світлою. А сьогодні з темною взагалі жодного не знайшли. Тільки світла шапинка. Так. Собаки з тобою? Жека он з Марсиком там, а Іріша десь ліворуч. Жекері, Марсик! Жекері, ходь сюди! От розвідник бігає. Видно на камеру чи ні? Ходь сюди. Марсель, ходіть до мене. А Більба з тобою? Ні? Щось собаки розбіглись, друзі. Хто куди? Бачите, не спекотно. Ну так, відносно. Але собаки вже патр... Ух ти, яких гарнюсиків ти знайшла.
Угу.
Ага. Ну, вже півкошика, друзі. Жекері, пішли.
Вирішили, друзі, ще трошки далі прийти, бо того разу, ну ви бачили, ми по краєчку ліса походили, позбирали гриби і все. Ну, цікаво, що там далі. Розумієте, який там ліс. От зараз і все подивимося. Буквально пройшли, друзі, ну, двадцять метрів оці ці хащі, то тут гарний ліс, слухайте. І мох є. Тут біляки можуть бути. Отак, ну так завжди, знаєте. Спочатку ліса е, хащі, а потім вже починається такий ліс. Більш-менш а, свободний, де можна походити. Що це там? Підберезник? Цікаво, дуже цікаво. А ось і в мене два підберезника, але а, старих. О, один і ось другий. Ось і жовта сироїжка, але стара. Далечко сьогодні все ж таки заходити не будемо. Але трошки далі, ніж в той раз. Ось ще одна жовта сироїжка. Але також вона така висохша, подгулявша. Тут мішаний ліс, бачите, і берези є, хвоя є, дуб є. Але тут не так багато, як з краєчку ліса грибів. Голубінка, ну також вже підгулявша. А де ти є? Ага, чую. Я тільки одного знайшов, більш-менш такого. Ага, кидай. Ці гарний. А де бі... А, більба тут.
Я впевнений, друзі, що в цих місцях повинні бути білі гриби. О! Це що? Підберезник. Але трошечки пізніше. О, який. А воно ще. О. А воно ще. От бачите, в цьому участочку є молодий. О, який. Де ви там? Далечко? А воно ще. А воно три штуки, але ж все їм. Гаплик. Ну, а цей більш-менш. Да не більш-менш. А цей гарний. Потім все подивимося, але ж будемо намагатися отакі збирати. Воно, ще два стоять. О. Бачите, які. Так. Підемо далі. В сторону наших, бо будемо потім шукати друг друга. Обидва не знаємо ці місця. Ха-ха. Ще раз, де ти є? Ага. Ріша, далі не заходь. От Рішу, як понесе. Але, друзі, знаєте, як цікаво подивитися, що далі буде. Що там є щось в тебе? Збирають? Ну, то гарно. До цих місць, як ви зрозуміли, ми того разу не доходили.
Я теж знайшов штук десять. Молодих таких. Ага. Та ні, ну гарне місця, да? Для себе відкрили.
Молодий.
Де молоденькі? Ага, бачу. Далі, напевно, рідше не підемо.
Ага.
Тому що собаки, бачу, вже.
Ну, зараз тут подивимося, бо вовк ще.
Да, трошки тут подивимося і все.
Ага.
А воно ще стоять. Два. Три даже.
Ага. Та тут їх багато також.
Ага. А ну. Ну цей. Ні, не будемо брати. А ну. Цей візьмемо. Їх прямо в руки береш і на ножку трошки надавив і вже розумієш. Голубінка. О, ще один красотун. Що там в тебе? Ага, гарне. Ну, кидай. Вирішили, друзі, повертатись вже і йти в сторону машини. О, тому що а, тут не так спекотно, але все рівно, знаєте, все відносно. Собаки вже трошки запихалися. Дали водички їм попити, але це їх а, не, не врятувало. Все рівно вони їм треба а, пузо помочити. Тут поруч десь метрів двісті від того місця, де ми машину залишили, є річка. Тому зараз під'їдемо, до нехай собі трошки покупаються.
Тримай.
О, от по путі, друзі, йдемо, бачите, попадаються молоденькі. Та впевнений, ми ж тут пройшли. Впевнений, що не все зібрали. Та нам, в принципі, друзі, нам достатньо. Пів кошика. Нехай там частина буде хребочлива. Почекаємо. Підійдемо до машини, там кондиціонер вимкну і а нехай охолоджується, поки ми чистимо грибочки. Дякуємо, друзі, цьому лісу. Да?
Угу.
Гарне місця. Другий раз при... приїжджаємо сюди. І другий раз знаходимо гриби. Ось так. Гарне таке місце. Перспективне. <laughs> Що, друзі, на цьому наш похід закінчен. Ну, десь нам залишилось метрів п'ятдесят ще. І ми вже будемо виходити з лісу. З вами, друзі, як завжди. До зустрічі у лісі. Пока.